Навіщо потрібні сідниці? Тисячу років людина намагалася піднятися та стати вертикальною особою для того, щоб ми почали присідати. Сідниця розгинає стегно. Сідниці в нас такі, мають таку кількість м'язів, прикріплені саме так для того, щоб виконувати певну кількість функцій. Що ж робила людина стільки років для того, щоб досягти такої форми сідниць? Явно не присідала і не виконувала махи з резинкою в сторону. Основна функція сідниць – це зупиняти таз від падіння вперед. Для того, щоб сформувався такий м'яз, активно працює при ході, ми не тренувалися, а просто тупо ходили. Тому якщо ваші сідниці не активні при ході, то, скоріш за все, вся ваша конструкція розвалиться. З чим це пов'язано? Як це змінити? Це працювати з поставою, коректно підбирати навантаження, бо зазвичай можна під гарним ракурсом стати так, вдягти лосіни з пушапом і мати гарні сідниці, але під конкретним ракурсом. А ми хочемо це назавжди і мати гарний вигляд завжди. Тому наступне відео для вас. Виконуйте цю підбірку вправ, тренуйтесь класно, безпечно. Якщо ви хочете повноцінне відео тренування, напишіть мені в коментарях.